І вже взялися перевіряти заклади громадського харчування на предмет тютюнового диму. Нещодавно виповнилося 4 роки відтоді, як почала діяти заборона на паління у ресторанах та кав'ярнях. Дотримуються правил не всі, переконалась Юлія Подшивалова.
Шановні відвідувачі, в нашому закладі заборонено палити. Така промовиста табличка зустрічає гостей ресторану біля Бесарабського ринку. Воно й не дивно, у закладах громадського харчування взагалі не можна курити, будь то цигарки звичайні чи електронні, а також кальян. Однак ми із колегами-журналістками без жодних проблем замовили тут саме кальян. Дочекалися, доки його принесуть, і навіть отримали чек. І ми не перші, хто виявив таке порушення.
Скарга надійшла до Держспоживслужби України 23 грудня. Предмет скарги, що в даному закладі проводиться паління кальяну, чим порушено статтю 13 закону про шкідливий вплив.
Персонал ресторану пояснювати перевіряльникам та журналістам, чому не дотримуються заборони, не наважився. Та й взагалі був небагатослівний.
Я прошу прощения, ко мне комментариев никаких, я не уполномоченное лицо, я не... Извините.
Єдине, що пообіцяли, викликати керівництво закладу. Зрештою, до перевіряючих підійшов чоловік та, побачивши камери, накивав п'ятами. На допомогу за викликом інспекторів приїхала поліція.
От ми всі чекаємо, вже більше години нікого немає. Жодного документа немає. Нам потрібні документи, підтверджуючи, чий це заклад, хто тут здійснює торгівельну діяльність і кому можна задати запитання щодо нашої скарги.
Правоохоронці пообіцяли посприяти представникам Держпродспоживслужби в отриманні відповідей на їхні питання. То швидше за все керівництву закладу порушника покарання не уникнути.
За паління кальянів штрафні санкції передбачені статтею 20 закону від 1000 до 10 тисяч гривень.
До речі, саме куріння кальянів у кафе та ресторанах – це левова частка порушень заборони на паління у закладах харчування. А фахівці вкотре нагадують, що у кальяні, попри розповсюджену думку про його безпечність, криється низка загроз для здоров'я як активних, так і пасивних курців.
Через кальян можна отримати небезпечну хворобу, якщо ви споживаєте в якихось публічних місцях. Коли курять кальян, як ви бачили, згоряють крім тютюну ще й вугілля. Тому вміст чадного газу в приміщеннях, де курять кальян, набагато вищий, ніж при курінні сигарет.
Тож, якщо ви стали свідком порушення заборони на паління у кафе чи ресторані, не мовчіть і захищайте власне право на безпечний здоровий відпочинок. Юлія Подшивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».